Виконуємо номер 5.6 із підручника Алгебра 8 та номер 10.6 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Перетворіть на дріб вираз і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельник на чисельник і запишемо у чисельнику, а знаменник на знаменник і запишемо у знаменнику. Скорочуємо 22 і 11 на 11. 22 поділити на 11 буде 2, 11 на 11 – 1. 15 і 10 скорочуємо на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 10 ділимо на 5 буде 2. М квадрат і m скорочуємо на m. M ділимо на m буде 1, m квадрат ділимо на m буде m. Маємо в чисельнику 3m, в знаменнику 4. Завдання друге. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо p і p у кубі на p. P ділимо на p буде 1. P у кубі ділимо на p буде p квадрат. 6 і 15 скорочуємо на 3. 6 ділимо на 3 буде 2. 15 ділимо на 3 буде 5. Отримаємо в чисельнику 2,5 помножити на 2 – 5. Це у квадраті, а в знаменнику 7 помножити на 5 і на p у квадраті. І тепер ще 5 і 5 скорочуємо на 5. В чисельнику буде c квадрат, в знаменнику 7p у квадраті. Завдання третє. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на 15. 15 ділимо на 15 буде 1, 45 ділимо на 15 буде 3. І скорочуємо х і х квадрат на х. Х ділимо на х буде 1, х квадрат ділимо на х буде х. В чисельнику маємо х, в знаменнику 3p.
Завдання четверте. Множимо додатнє число на від'ємне. Результат буде число від'ємне. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 4 і 8 на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2. А і а квадрат скорочуємо на а. А ділимо на а буде 1, а у квадраті ділимо на а буде а. І p, і p квадрат. P ділимо на p буде 1, p квадрат ділимо на p буде p. В чисельнику маємо одиницю, мінус не забуваємо. А в знаменнику у нас 2ап. Завдання п'яте. Ми множимо від'ємне число на додатнє. Результат буде число від'ємне. Поставили знак мінус. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер скорочуємо. 5 і 10 скорочуємо на 5. 5 поділити на 5 буде 1, 10 ділимо на 5 буде 2. 49 і 7 скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 49 ділимо на 7 буде 7. Це квадрат і це куб скорочуємо на це. Це квадрат поділити на, скорочуємо на це квадрат. Це квадрат поділити на це квадрат буде 1, а це куб поділити на це квадрат буде це. І y, і y скорочуємо на y, отримаємо по одиничці. Маємо в чисельнику 1, 1, 7 і 1, 7. В знаменнику 1, 1, 2c. І знак мінус не забуваємо. Мінус, дріб чисельник 7, знаменник 2c. І тепер від'ємне число ділимо на від'ємне, буде число додатнє. Множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 6 і 30 на 6, 6 ділимо на 6 буде 1, 30 ділимо на 6 буде 5. А квадрат і а скорочуємо на а, а ділимо на а буде 1, а квадрат на а буде а. 65 і 13 скорочуємо на 13, 13 ділимо на 13 буде 1, 65 ділимо на 13 буде 5. І b куб, і b скорочуємо на b. B ділимо на b буде 1, b куб ділимо на b буде b квадрат. В чисельнику маємо 1, а, 1, 1, а, У знаменнику 5 на 5 – 25 b в квадраті. Номер 5.6 із підручника Алгебра 8 та номер 10.6 з підручника Математика 8 виконано.